Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас на огляді, мабуть, одна із кращих систем автоматики для насоса N P O E P S п'ятнадцять M A. Перше, що йде в комплекті, це паспорт, інакше кажучи, сервісна книжка. В ній описані основні тонкощі роботи з автоматикою, з чого складається корпус, є схема підключення, таблиця, де описані найчастіші помилки та поломки автоматики, а також як з ними боротися. Деякі з них можна усунути самостійно, деякі змусять вас звернутися до спеціалістів. З чого складається корпус? На передній панелі знаходиться кнопка перезапуску, яка використовується у разі вимкнення насосу, та, а також світлові індикатори. Передня панель також оснащена манометром на десять атмосфер. Нижче знаходяться гвинти налаштування верхньої та нижньої дельти. Над шкалою манометра розташовані стрілки-вказівники, які відповідають за вимкнення та ввімкнення насосу на певному відрізку тиску. Звичайно ж, є кабель з вилкою, і головне, що є, це розетка для підключення насосу. Це дуже зручно, зручніше, наприклад, ніж у Optima P C п'ятдесят дев'ять, у якої замість розетки знаходяться клеми. Але тут вам не потрібно підбирати і думати, який провід відповідає якій клемі. Тут ви просто вмикаєте насос в розетку і далі все працює само собою. Вихідний патрубок має діаметр один дюйм і оснащений зворотнім клапаном. Ось він так виглядає. У клапані є мінус, він має пластиковий шток, але цього цілком достатньо для нормальної роботи. Відверто кажучи, це одна з найкращих автоматик, які ми бачили раніше. А зараз ми постараємося показати, як працюють стрілки-вказівники налаштування тиску. Так працює нижній діапазон. Якщо вам, сподіваюсь, вам трохи хоча б видно, як рухається стрілка нижнього діапазону, вона пофарбована в зелений. Верхній діапазон, зараз ми вам покажемо, працює схожим чином. Також крутиться болт регулювання викруткою звичайною, і повзунок повзає по шкалі. На цьому базовий огляд у нас завершено. Всім дякую за увагу, мирного вам дня!